Слава Україні та її героям! Радий бачити всіх, хто долучився до ефіру телеканалу «Еспресо Біла Церква». Мене звати Ярослав Гопаца і за мить розповім про головні новини міста. Але нагадаю, що ми виходимо щодня в кабельних мережах Ростелеком, Воля та Ларта о 18, 21, 23 годинах та вночі. Навколо Бруму демонтують самовільно встановлені відкриті майданчики ресторанів та кафе. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету міської ради. Також, як доповів заступник міського голови Олександр Поляруш, з перевізником ТОВ «Білоцерківський автобусний парк» на 3 роки продовжили договір на пасажирські перевезення, зокрема на маршрути номер 3, 11 та 9. А ось департамент ЖКГ разом з ЦНАПом ініціювали затвердження переліку документів, який потрібен, аби стати на облік для отримання житла. Додатково проголосували виконкомівці за утворення комісії з визначення стану зелених насаджень по бульвару Олександрійський 197/1 та Ярослава Мудрого 37. Крім того, у місті затвердили нові адресні показчики, які встановлять на вулицях.
Даним рішенням пропонується затвердити порядок встановлення адресних показчиків на території громади. Він встановлює загальні принципи і вимоги до його розміщення, саме висоту на фасаді, також відстань. Крім того, затверджується список магістральних та центральних частин вулиці, на які дублюється трансляцію латиницею. Додатково інформую, що при встановленні саме такого варіанту аншлагу комісія із структурних підрозділів міської ради неодноразово працювала, досліджувалися офтальмологічні дослідження, а також опитування таксистів, що саме для зорового сприйняття буде більш загальнодоступним. Я покажу, да? Можливо.
Да.
Ось він такий. Комісія підтримала.
За майже 1 мільйон 400 тисяч гривень в Білій Церкві відремонтують 8 прибудинкових територій до кінця року. Відповідні тендери на сайті Держзакупівель «Прозоро» провів департамент житлово-комунального господарства міської ради. Зокрема, за ці кошти знімуть асфальт, встановлять бордюри, проведуть ямковий ремонт та інше. Це стосується будинків за адресами вулиця Студентська, 6 та 7, Академіка Кримського, 6 та 8, Гайок, 180, Андрея Шептицького, 69, Чорних Запорожців, 22 та 28. Тендери виграли два підрядники – ТОВ «Євроасфальт» та ФОП «Аветисян».
Морозиво на велодоріжці. Поруч з набережною встановили кіоск з продажу літнього смаколика. Однак це обурило багатьох білоцерківців, оскільки він створює перешкоди як для покупців, які стоять у черзі, так і для велосипедистів, яким перегороджують смугу руху. Натомість, як наголошують власники мафу з морозивом, їхня точка продажу розміщена в кінці велосипедної доріжки і стоїть на приватній території ресторану. А ось що думають білоцерківці, чи вважають це незручностями на центральному пляжі, послухаймо.
Пригальмовую людей, да, дійсно багато. Можна їх обминати, об'їжджати. А так, не знаю, якщо вмієш їздити, проблем для тебе не буде, я вважаю.
Заважають не дуже.
В Україні вже майже півтора року триває повномасштабна війна. Наші армійці впевнено боронять кордони та намагаються вибити російських вояк з півдня та сходу країни. Однак кожен метр просування дається нам занадто високою ціною. У бій йдуть кращі захисники, але, на жаль, повертаються не всі. В одному з них загинув мужній воїн білоцерківець Віталій Нікандров. У лавах ЗСУ він служив ще з 2014 року. Яким згадують його рідні та друзі, дивіться у сюжеті.
Ну, я думала, що мені хтось телефонує з батьків, весело так відповідає. Мені кажуть: "Яна В'ячеславівна". Я: "Да, так, я вас слухаю, що ви хотіли?" Я чую, що людина не може слова сказати. Мені телефонував його побратим, каже: "Таню, Віталіка більше немає".
Коханий чоловік, вірний друг та люблячий батько. Такими теплими словами згадує свого загиблого чоловіка Тетяна. Віталій Нікандров був професійним військовим, мав відповідну освіту, а на фронті воював ще з 2014 року. Як згадує дружина, він жив своєю професією і завжди наголошував, що має захищати Україну від росіян, яких ненавидить, ба більше навіть не спілкувався зі своїми родичами з країни-агресорки.
У 2015 році він заключив контрактну службу, служив у нас в місті і, відповідно, він виїжджав, він взагалі був по всій території України, в основному виїжджав, да, на Донбас. У 2020 році він випустився з Одеського військового училища і далі продовжив службу також у нас тут в місті.
Чоловік все своє життя присвячував родині та військовій справі. Тож від початку повномасштабного вторгнення велів дружині завжди мати при собі тривожну валізку. Його ж відрядили на бойове завдання до кордону. Дівчина ділиться, коханий ані на секунду не втрачав позитиву та заспокоював її по телефону або ж смс-повідомленнями.
Ти дзвониш о 6 ранку, і людина, яка вже знаходиться під артобстрілами, тебе заспокоює і каже, що все нормально, нічого не відбувається.
Все абсолютно добре, заспокойся, склади в сумку документи, головне, щоб вони були при тобі. Взагалі дивувалася його оптимізму, завжди якось жартома про це все казав.
Про загибель чоловіка дружина дізналась вперше. Тоді перебувала на роботі, їй зателефонували та сказали найстрашніші слова. Віталіка більше немає. Тетяна не повірила, тож почала перевіряти інформацію, але згодом це виявилося правдою.
Я пам'ятаю, що мені такий сон жахливий наснився. Зранку просинаюся і пишу: коханий, я сподіваюся, що в тебе все добре, ти мені зателефонуєш. І через 2 години мені зателефонували і сказали, що його немає, чекайте офіційного сповіщення з військкомату, готуйтеся.
Опорою для жінки став брат Андрій, який підтримував її у найтяжчі хвилини. Хлопець згадує, знайомий з Віталієм ще з 2015 року. Він завжди був хорошою людиною, цікавився футболом та професійно займався боксом. До того ж, наказував йому не полишати сестри, що б не сталося.
Віталік мені зателефонував буквально за день до того, як сталася ця неприємність. Ми з ним чисто теж так поговорили, чи все в порядку, як я тут освоївся за кордоном, чи все типу окей, чи <laughs> я нічого не потребую. І там попросив, але я не можу сказати, що він попросив. І вже за 2 дні мені мама позвонила, що, каже, Віталік загинув. Я спочатку не зрозумів, який Віталік, бо в мене є ще один товариш, але він був в тій стороні, там, де <clears throat> в Харківському напрямку. Я думав, що це він загинув. І мама каже, що ні, типу, Танін чоловік, і все. Воно все як всередині обірвалось, що ну як так, що нічого не зрозуміло. Теж пробували, я зв'язувався там зі своїми товаришами, чи це так, чи це не так, поки ніхто не міг дати відповідь. Було відомо тільки, що є декілька тіл з того напрямку, де був Віталій, але поки невідомо, хто є хто. Тобто, і це було точно, що це були білоцерківці. Вже потім, з часом, через там декілька днів вже, що дали підтвердження, що так, що Нікандров, і будуть вже доставляти тіло до Білої Церкви.
Віталій не мав власних дітей, натомість маленьку доньку своєї дружини Аделінку любив як рідну. Друг чоловіка розповідає, для дитини робив все, та навіть більше, аби вона посміхалась. Малеча також чекала тата, адже він для неї був справжнім героєм.
Дуже позитивна людина була, завжди з усмішкою, веселий, вірний в першу чергу, поважав друзів, жінку, дитинку свою.
Така людина, що можна звернутися і вдень, і вночі, він завжди прийде на допомогу. Перший час я плакав, ну не повірив в це, не міг подумати. Думаю, як це. Але ми не знали точно це, чи було тоді, бо тіла не знайшли тоді. Чекали підтвердження, надіялися, що, не дай Бог, що не станеться цього, але врешті-решт таки сталося.
Нині ж Тетяна зізнається, коли їй важко на душі, пише коханому СМС, після чого їй стає краще. А ось все, що нагадує про чоловіка, вона зберігає з трепетом. Знає, Віталій завжди поруч із нею, адже людина живе доти, доки про неї пам'ятають. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Вже 7 днів волонтери, рятувальники та інші служби ліквідовують наслідки підриву окупантами Каховської ГЕС. За інформацією ДСНС, нині спостерігається поступове зниження рівня води, і він сягає майже 3 метрів. Підтопленими залишається 3600 будинків у 31 населеному пункті на правому березі Дніпра та 17 на тимчасово окупованій території. Попри це, вже вдалося евакуювати понад 2750 людей. Крім того, продовжують працювати на затоплених територіях і білоцерківці, які інформують наш телеканал про перебіг ситуації. Вони підтверджують, що рівень води дійсно спадає, через що згодом почнуть виявляти загиблих людей та тварин. Також вода підмила мінні поля.
В самому Херсоні все більш-менш стабілізувалося. Дуже багато волонтерів, дуже багато МЧС. Я так розумію, з усієї України приїхали. І зараз є проблеми з водою. Ми навіть сьогодні розвозили воду, але вже не в самому Херсоні. Херсон забезпечили, а от ті села, які біля Херсона, да, велика нехватка. Більшість людей, яких ми вивозили, мали якихось родичів чи мали ще когось. Дуже мало хто звідси від'їжджає, дуже мало. Я, ну, скажімо так, всі, з ким я розмовляв, бажають залишитись. Дуже багато людей взагалі не виїхали. Вони так і осталися в затоплених оцих дев'ятиетажках там і просто осталися і кажуть, вода ж спадає.
Чергова спадщина Браницьких чи ні? Так звана оранжерея в парку культури імені Шевченка вже давно розсипається на очах. І це попри те, що є унікальною. Подейкують, що попередні очільники зони відпочинку хотіли знести її та побудувати там ресторан. Для цього навіть заклали навколо павільйону фундамент. Але цього не сталося. Також будівлю намагались спалити. Звідки ж бере свій початок історія цієї конструкції та чи збираються її реставрувати? Дивіться у матеріалі.
Спереду яскравий банер з дверима, які неможливо відкрити, а позаду дірки, облущена фарба та вибите скло. Цей занедбаний павільйон стоїть роками у самісінькому центрі парку імені Шевченка. Проте, проходячи повз нього, мало хто знає, що насправді це пам'ятка місцевого значення, яка раніше мала назву «Інститутський вегетаційний будиночок». Ходять чутки, що він належав графам Браницьким. Однак історик Євген Чернецький спростовує цей факт і запевняє: споруду створили на початку ХХ століття на замовлення тодішнього Міністерства просвітництва Російської імперії. Перше місце розташування будиночку, в якому проводили досліди – Київський політехнічний інститут.
Пам'яток такого типу насправді дуже мало збереглося, тому що, розумієте, ці павільйони – це така минуща річ. Тобто ось вона є, вона виконала свою роль, може, там ще якось її повикористовували, потім її розібрали. Тобто це тимчасова споруда фактично. І тому я навіть не знаю, де ще в Україні є такого типу пам'ятки. Це є фотографії, коли оце все, скажімо, ще скло, і от всередині там якісь, так, скажімо, столи чи якісь конструкції, там щось росте, якісь там жіночки за цим дивляться. Тобто, ну, насправді, фактично, їй вже зараз більше 100 років.
Також деякі джерела стверджують, що у 1913 році оранжерея була представлена на всесвітній виставці у Парижі. Проте й ця інформація є недостовірною, зазначають у своїй статті білоцерківський історик Олександр Мартиненко та завідувачка архіву Аграрного університету Олена Поліщук. За їхніми даними, металево-скляна конструкція потрапила до Білої Церкви у 1934 році і нею опікувався сільськогосподарський інститут. А ось про що згадує одна з лаборанток вегетаційного будиночку.
Ми носили воду для поливу рослин, а теплиця знаходилась на верхівці Замкової гори, куди було тяжко дістатися. Тому наші майстри вигадали рейкові колії, які вели від інституту до теплиці. Ці ж рейки були прокладені всередині теплиці у дві колії на усю її довжину. Там, в вегетаційних сосудах, росли такі сільськогосподарські рослини – кукурудза, цукровий буряк, картопля, помідори та інше.
Також у цій споруді білоцерківці могли придбати найрізноманітніші сорти квітів. Загалом павільйон декілька разів змінював своє розташування у місті. З Замкової гори його перемістили на вулицю Росьову, згодом знову повернули на попереднє місце, а у 1976-му оранжерея опинилась там, де стоїть й донині – у парку Шевченка. Однак з часом замість рослин площу заполонили ігрові автомати, а зараз приміщення використовується як склад. За словами директора парку Андрія Доміловського, вони збираються реконструювати оранжерею та залучити для цього інвесторів. Але поки це неможливо зробити, адже немає повного пакету документів.
Ми почали рухатися По її відновленню і наданню статусу пам'ятки національного значення. Но для цього потрібно зробити дуже багато досліджень, дуже багато відповідних вивчень, довідок, якому вона була в первоначальному стані, тому що на сьогодні вона відсотків 15 відповідає тільки первоначальній, скажімо так, споруді. Вона повинна мати паспорт, охоронний договір. На дану будівлю у нас, крім номера пам'ятки місцевого значення, немає. На балансі дана споруда просто як павільйон ігрових автоматів.
Крім того, вже мають плани з облаштування цієї території та запевняє, що місце стане туристичним магнітом Білої Церкви. А поки відкритим залишається питання, чому попередні керівники комунального підприємства довели будівлю до такого жахливого стану та не намагались зберегти унікальну спадщину нашого міста. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. На цьому я прощаюсь з вами до завтра. В ефірі телеканалу «Еспресо» працював Ярослав Гопаца. Про всі інші головні новини Білої Церкви дізнавайтесь у соціальних мережах. Посилання ви бачите внизу екрана. Наближаємо перемогу разом та підтримуємо Збройні Сили України, адже у єдності наша сила.